SONY завжди була синонімом якості у світі ігор. Консолі PlayStation подарували нам десятки неймовірних ексклюзивів, які залишилися в пам'яті не тільки через графіку чи звук, а через історії, персонажів і емоції, які вони викликають. У цьому відео ми розглянемо 20 найцікавіших ігор від SONY, від найгірших до справжніх хітів, які стали класикою. Всі вони хороші по-своєму, але деякі з них залишили особливий слід в історії ігрової індустрії. Сідайте зручніше, ну а ми починаємо. Gran Turismo 7 продовжує традицію серії створювати максимально реалістичні автосимулятори. Гравець отримує величезний автопарк із сотнями автомобілів, кожен з яких детально відтворений в графіці та фізиці керування. Траси відтворені з неймовірною точністю, а нічні гонки та погодні ефекти додають ще більше реалізму. Критики відзначили високу якість симулятора, чудову графіку та увагу до деталей, що робить GT7 однією з найкращих автосимуляторів сучасності. Водночас деякі гравці висловлювали нарікання на монетизацію та обов'язкове підключення до інтернету, навіть для одиночної гри. Незважаючи на це, GT7 залишається відмінним вибором для фанатів автоспорту, які цінують точність і глибину симулятора та бажають насолодитися годинами гонок у реалістичному середовищі. The Order 1886 занурює гравця у альтернативний вікторіанський Лондон, де лицарі та таємні ордени борються з надприродніми істотами. Кожна сцена виглядає як кадр з фільму, а деталі світу від костюмів до архітектури створюють повне занурення. Критики похвалили візуальну стилістику, атмосферу і якість графіки, яка й сьогодні виглядає сучасно та кінематографічно. Головний мінус гри – коротка тривалість і обмежений геймплей, що робить її ближчою до інтерактивного фільму, ніж до повноцінної гри. Все одно The Order 1886 дарує незабутній досвід для тих, хто цінує історію, атмосферу і кінематографічний стиль без зайвої механіки. Until Dawn – це інтерактивний хорор, де кожне твоє рішення реально впливає на долю персонажів. Сюжет напружений і повний несподіванок, а гра пропонує безліч шляхів розвитку подій, що змушує проходити її кілька разів, щоб відкрити всі варіанти. Критики похвалили інтерактивність і кінематографічність, а гравці оцінили емоційну напруженість і страх, який гра створює. Деякі моменти здаються повільними, а управління не завжди зручне, але це не зменшує загального враження. Until Dawn – гра, яка тримає у напрузі, змушує переживати за героїв і спонукає експериментувати з виборами, роблячи кожне проходження унікальним і захоплюючим.
Gran Turismo Sport зробила акцент на онлайн-змаганнях і спортивних лігах. Гравці отримали можливість брати участь у чемпіонатах, тренуватися і змагатися з іншими гравцями, а графіка і фізика машин залишилися на високому рівні. Критики відзначили точність симулятора, детальність трас і глибину онлайн-змагань, а гравці оцінили можливість змагатися у реальних турнірах і відчувати атмосферу професійних гонок. На старті контенту було небагато, що обмежувало можливості гри, але після численних оновлень Gran Turismo Sport стала більш цікавою і повноцінною. Це гра для тих, хто цінує дисципліновані гонки, точність управління і взаємодію з іншими гравцями, навіть якщо вона не досягла того ж рівня популярності, як класичні частини серії. Horizon Zero Dawn переносить гравця у величезний відкритий світ, населений роботизованими істотами та племенами людей. Алої – головна героїня, цікава і багатогранна, а бойова система дозволяє комбінувати луки, пастки і стріли, щоб перемагати різноманітних супротивників. Критики відзначили масштаб світу, гарну графіку і захопливі бої, а гравці оцінили сюжет і розвиток персонажів, які здаються живими. Деякі побічні завдання і другорядні персонажі могли бути більш проопрацьованими, але це не зменшує загального враження від гри. Horizon Zero Dawn показала, що Sony може створити великі живі світи з глибоким сюжетом і захопливими механіками. Uncharted: The Lost Legacy – спін-офф серії без Нейтана Дрейка, де головні герої Хлоя і Надін. Гра більш камерна і сфокусована на взаємодії персонажів і розвитку сюжету. Критики високо оцінили локації, екшен і збереження духу серії, а гравці отримали можливість насолоджуватися пригодами без основного героя. Гра коротша за основні частини, але це не зменшує її цінності. Вона чудово доповнює історію Uncharted і дарує цікаві пригоди з гарною бойовою механікою, загадками і дослідженням красивих локацій. The Last of Us Part 1. Ремейк оригінальної гри 2013 року, повністю адаптований під PS5. Графіка, анімації, звук і фізика на найвищому рівні. Критики відзначили вдалі поліпшення, які роблять гру сучасною, не втративши сильний сюжет і емоційний вплив історії Джоела і Еллі. Деякі гравці сумнівалися, чи варто проходити гру вдруге, але нова графіка та деталізація світу роблять це захоплюючим досвідом навіть для тих, хто знайомий з історією. Гра демонструє, як ремейк може зберегти душу оригіналу і водночас піднести його на новий рівень.
Days Gone – постапокаліптичний світ з байкером Діконом, зомбі та виживання створює унікальну атмосферу. Сюжет, персонажі та живий світ гри отримали позитивні відгуки, а на старті були технічні проблеми, які згодом виправили патчами. Атмосфера самотності і постійної небезпеки робить проходження захоплюючим і напруженим. З часом Days Gone здобула культовий статус серед тих, хто оцінив байкерську атмосферу, розвиток персонажів і напружену історію виживання. Гра показує, що навіть із недоліками можна створити сильний емоційний досвід, який залишає слід у пам'яті гравця. Horizon Forbidden West. Сиквел Zero Dawn розширює світ, додає нові механіки і покращує графіку. Критики і гравці похвалили масштаб світу, складніші бої та нових роботизованих супротивників. Алої залишається сильним і цікавим персонажем, а сюжет тримає увагу протягом всієї гри. Деяким здалося, що історія трохи втратила темп порівняно з оригіналом, але це все одно велика захоплююча пригода, яка варта проходження для фанатів серії і новачків. Гра демонструє розвиток серії Horizon, покращення бойової системи і ще глибший відкритий світ. Marvel Spider-Man. Свобода пересування по Нью-Йорку, видовищні бої і відчуття справжнього супергероя зробили цю гру хітом. Критики відзначили сюжет, геймплей і атмосферу міста, а гравці оцінили детально опрацьовані локації, динаміку боїв і можливість використовувати різноманітні здібності Пітера Паркера. Гра задала новий рівень якості для франшизи, поєднуючи свободу, екшен і захопливий сюжет, який тримає увагу до кінця. Вона стала однією з найпопулярніших ексклюзивів PS4 і показала, що Insomniac Games вміє створювати яскраві захопливі пригоди у відкритому світі. Ghost of Tsushima переносить гравця у феодальну Японію часів монгольського вторгнення. Головний герой Дзін Сакай, самурай, який повинен захистити свій народ, а гравець отримує свободу вибору стилю гри, традиційне шанування кодексу самурая або більш хитрий примарний підхід. Критики похвалили графіку, атмосферу і бойову систему, яка поєднує мечі, стріли та стелс. Гравці оцінили масштаб відкритого світу, динаміку боїв і деталізацію японської культури. Єдине, що викликало певні нарікання – повторюваність побічних завдань і обмежена різноманітність ворогів. Незважаючи на це, Ghost of Tsushima стала справжнім хітом завдяки своїй атмосферності, красивому світу і відчуттю епічності в кожному бою, залишаючи враження захопливої пригоди.
Rift Apart – видовищний платформер з динамічним екшеном і неймовірною графікою на PS5. Гравець керує Ретчетом та Кланком, проходячи через різні виміри, використовуючи безліч унікальної зброї і гаджетів. Критики та гравці відзначили швидкі переходи між світами без завантажень, барвистий дизайн і гумор, що робить гру цікавою для всіх вікових категорій. Мінуси майже відсутні, хіба що коротка тривалість основного сюжету, але це компенсується бонусними режимами і бажанням перепроходити гру для збору всіх секретів. Rift Apart – ідеальний приклад того, як PS5 використовує свої потужності для створення видовищного, веселого та технічно досконалого екшену. Astro's Playroom йде разом із PS5 як демонстраційна гра для контролера DualSense, але це набагато більше, ніж просто демо. Гравець досліджує кольоровий ігровий світ, вивчаючи можливості нового контролера, відчуваючи відтворення тактильних ефектів і адаптивних тригерів. Критики похвалили креативність, ігровий дизайн і ностальгічні посилання на історію PlayStation. Гра дуже коротка, але вона дарує позитивні емоції і захоплюючий досвід, демонструючи, що навіть невеликий проект може бути веселим і добре продуманим. Astro's Playroom – це приємна пригода для гравців будь-якого віку і відмінний вступ у можливості нового покоління консолі. Demon's Souls – ремейк класики PS3, повністю перероблений під PS5. Критики та гравці відзначили неймовірну графіку, деталізацію світу і неповторну атмосферу темного фентезі. Геймплей залишився складним, як і оригінал, із тактичними боями та великою увагою до кожного ворога. Висока складність і відсутність підказок робить гру викликом навіть для досвідчених гравців. Мінуси обмежені, хіба що важкий поріг входу для новачків. Все ж Demon's Souls демонструє, як класика може стати сучасним шедевром, зберігаючи дух оригіналу і додаючи технологічні можливості нового покоління. God of War Ragnarok. Продовження великого перезапуску серії переносить нас у скандинавський міфологічний світ, де Кратос і Атрей протистоять богам і чудовиськам. Критики і гравці високо оцінили сюжет, глибину персонажів і бойову систему, яка стала ще більш стратегічною та різноманітною. Сюжет поєднує особисту драму і великі події, а графіка і дизайн світу на найвищому рівні. Мінуси можна знайти лише в тому, що деякі бої і сюжетні моменти могли б бути трохи коротшими для ритму, але це не зменшує загального враження. Рагнарьок емоційно насичена і технічно досконала гра, яка завершила великий епічний цикл для Кратоса.
Marvel Spider-Man 2. Сиквел оригінальної Spider-Man розширює світ, додає нових ворогів і можливості для боїв. Гравці можуть керувати Пітером Паркером і Майлзом Моралесом, використовуючи унікальні здібності кожного персонажа. Критики похвалили сюжет, геймплей і емоційну складову, а фанати полюбили нові костюми, динамічні бої і відкритий Нью-Йорк. Мінуси майже відсутні, хіба що деякі локації можуть здатися повторюваними, але загалом це один із найсильніших супергеройських ігор, який поєднує свободу пересування, видовищний екшен і захоплюючий сюжет. Shadow of the Colossus. Ремейк класики PS2 представляє чудову графіку і повністю оновлену анімацію. Гравець досліджує величезний світ і бореться з 16 колосами, кожен з яких унікальний і потребує стратегії. Критики і гравці похвалили атмосферу, емоційність і велич колосів, а також візуальне перетворення гри на сучасну платформу. Мінуси: невелика кількість ворогів і обмежені механіки, але це компенсується епічними битвами і сильним емоційним впливом історії, що робить Shadow of the Colossus одним із найвпливовіших ігор у світі PlayStation. Uncharted 4. Фінальна частина пригод Нейтана Дрейка розкриває особистість героя і пропонує масштабний сюжет із кінематографічними кат-сценами. Критики похвалили деталі локацій, захопливий сюжет і бойову систему, а гравці відзначили чудові головоломки, платформінг і емоційний вплив історії. Мінуси можна знайти лише у повторюваності деяких боїв і побічних завдань, але це не зменшує якості гри. Uncharted 4 – це епічна пригода, яка завершує історію Дрейка і залишає сильні емоції у гравців. Bloodborne. Гра від творців Dark Souls переносить у темний готичний світ Єрнерта, наповнений небезпеками і таємницями. Геймплей складний, швидкий і винагороджує майстерність. Критики і гравці високо оцінили атмосферу, дизайн рівнів і хардкорну бойову систему, яка робить кожен бій напруженим і захопливим. Мінусів небагато. Важкість гри може відлякати новачків, але для фанатів викликів Bloodborne є шедевром, який демонструє глибину і складність від From Software, залишаючи незабутні емоції після проходження. The Last of Us Part 2. Ця гра продовжує історію Джоела і Еллі у постапокаліптичному світі, де виживання пов'язане з важкими моральними виборами. Критики відзначили сюжет, персонажів, емоційний вплив і технічне виконання, а гравці похвалили геймплей, деталі світу і сильні кат-сцени. Гра майстерно поєднує стелс, бої і дослідження світу, тримаючи увагу протягом всієї кампанії. Мінуси.
Складний емоційний сюжет може не сподобатися всім, а деякі сцени викликають суперечки серед фанатів. Все ж The Last of Us Part 2 – це шедевр сучасних ігор, який поєднує емоції, технічну досконалість і сильну історію, залишаючи глибокий слід у серцях гравців. Отже, ми пройшли всі 20 ігор від SONY, від тих, які отримали менше уваги, до справжніх хітів, які залишили слід у світі ігор. Кожна гра має свої особливості, сильні та слабкі сторони, але всі вони по-своєму унікальні та цікаві. Хтось запам'ятає емоційні історії, хтось захопливі світи, а хтось видовищний геймплей і нові механіки. PlayStation ще раз довела, що вона здатна дарувати найрізноманітніший ігровий досвід, і кожна з цих ігор показує, чому її платформи залишаються популярними серед геймерів по всьому світу. А яка гра з цього списку тобі найбільше сподобалась? Напиши в коментарях. Підписуйся на канал і став лайк, щоб не пропустити нові рейтинги та огляди. Дякую, що додивилися до цього моменту, і до зустрічі у наступному випуску.